Військові дії на сході України не припиняються. Щодня наші солдати потребують продуктів харчування, засобів гігієни, одягу та ліків. Благодійний фонд «Карітас Волинь» не стоїть осторонь проблем військовослужбовців у зоні АТО. Для збору продуктів та речей першої необхідності була організована акція у супермаркеті «Колібріс». Директор фонду зазначає, що подібні акції проводяться в обласному центрі та будуть продовжені в інших містах нашого міста.
Дана акція, напевно, вже є не одноразова <clears throat> в місті Нововолинську, але і загалом в Волинській області ми розпочинаємо акцію по збору продуктових гігієнічних наборів для воїнів наших, які зараз перебувають в антитерористичній операції. Хоча насправді всі ми знаємо, що це є справжня війна. І залучаємо і просимо людей долучатися до даної акції. Зокрема, в місті Луцьку ми ту акцію проводимо в мережі супермаркетів «Колібріс», також магазин «Ваш». Зараз ми збираємо ці продукти. Ближчим часом у нас хочуть їхати капелани, багато священників до зони антитерористичної операції, і вони зверталися до нас по допомогу, щоб ми могли надати їм вантаж якийсь певний. Зараз до нас багато буде поступати вантажу за кордоном у вигляді теплого одягу, також спальних мішків для воїнів, ну і по можливості якісь певних медикаментів, які ми будемо звертатися до різних фармацевтів нашої Волинської області. І коли вже буде сформована якась одна більша машина, ми відправимо і, звичайно, радо прозвітуємося про надану допомогу жителів, які допомагали в Луцьку, в Волинській області, зокрема в місті Нововолинську.
Донедавна основна допомога «Карітасу Волинь» була націлена на переселенців з окупованого півострова та сходу України. Тепер самі ж біженці допомагають благодійникам зібрати необхідні речі та кошти на потреби армії.
Я приехала из города Донецка 30 июля по приглашению «Каритас Волынь», потому что в городе Донецке мы занимаемся паллиативной помощью на дому. У нас Донбасский центр паллиативной медицины. И как партнеры, входящие во Всеукраинскую лигу паллиативной медицины, мы дружили с «Каритас Волынь», который тоже имеет аналогичные программы. И когда случилось вот такое несчастье с нашей страной, ну, в частности, в нашем регионе, отец Владимир пригласил всю мою семью. Ну, на тот момент у меня уже муж был в АТО с апреля месяца. И поэтому я с благодарностью приняла приглашение. И хочу сказать, что, ну, я с 99 года езжу практически во всех городах Украины, и особенно на Западную Украину. То есть для меня гостеприимство украинского народа – это не новость. Поэтому я очень благодарна, и я живу у одной из сотрудниц Каритаса, у Оксаны Кузьмы. Поэтому очень благодарна. Люди замечательные, живу, как будто бы и не уезжала никуда, честно скажу. А сейчас практически разрушена вся инфраструктура, я имею в виду водоканалы, газовые каналы, трубы и так далее. То есть заводы, не работает химическая промышленность, разбиты дороги, по дорогам просто ездят танки. То есть я каждый день созваниваюсь с единственной соседкой, которая осталась у меня в подъезде. То есть из 40 квартир живет она одна. Она просто не может уехать, потому что у нее в инвалидном кресле брат. Она говорит о том, что могут там перебежками сходить в магазин, какие-то продукты купить. А так нормальное явление, люди с автоматами, у нас во дворе стоят непосредственно грады, мы знаем, что такое гвоздики, мы знаем, что такое смерч, ураган, я это все знаю, видела.
Охочих зробити свій внесок для військовослужбовців було немало. Зазвичай мешканці міста кидали у кошик продукти харчування з довготривалим терміном придатності, також жертвували кошти для армії. Представники благодійного фонду «Карітас Волинь» кажуть, що будуть організовувати акції, допоки ситуація в країні не стабілізується. І запевняють, зібрані речі та кошти якомога швидше будуть доставлені у зону бойових дій.